Ти що, собі коліщатку качаєш чи що?
Да, треба підкачати, бо.
І як виходить? Це ти подарунок вакууміруєш? Ну і не тільки, да?
Да.
Нормально завакуумірувалася ця штучка, да? О, це у нас подарунок.
Ні, я хотіла просто цілим, а потім, думаю, зручніше все-таки кусочками порозділяла, бо ну, люди не з'їдають зараз шматок.
Правильно. Так що, Леся Петрівна, всім добрий ранок.
А, та я вже ж вроді вітала чи ні?
Та ні, бо будуть казати.
Чи це не в цьому відео?
Це було в тому відосі, да.
<laughs> Добрий ранок.
То була дубль номер 1, він не зайшов. Так що люди ж не розуміють, що чи був ще один там дубль, чи не було, там Леся Петрівна думає, здоровкаться чи ні.
А,
Так що якраз покажу вакууматор, це один із 25, який є в Лесі Петрівни, да?
да.
Це який? Це самий нормальний, да? Це останній, який ми купляли.
Ні, це я в Германії купляла.
Касо. А, це ще вже один касо. Вже ж був.
Та це вже давненько, вже йому рік.
А той, що ми замовляли колись.
Та він мені, я просто який швидше достала, такий вакуумірую.
Ні, ну працюють.
Всі працюють у мене.
Да? Ну ті дешеві, то в них є проблема з ленточкою тою, да?
Я вже попереклеювала, їх передарила.
Да.
А зачем мені скільки?
Хоч і мені подарила стопудов, да?
Ні, не скажу кому.
Ні? А кому?
Яка різниця?
А, ти як є гранулятори, так ти і вакуума.
Ні, так мені багато їх на що.
Да, так що, друзі, Леся Петрівна може сказати свої отзиви по вакууматорам. Все воно китайське і, в принципі, працює.
На скільки стоїть, скільки і виробить.
Да. Так що, що ми маємо, то маємо. Ну, це вже не подарунок, да? Там сало, ковбаски ще колечко. Ковбаски ще колечко, і Леся Петрівна потім завакуумірує і вже потім запакуємо, також там будуть кружки.
Зараз буду вакуумірувати.
Ну, якось так. Так що калюнчик десь там, о, піду зараз подивлюся, бо що так фастався, мені що так гарно посмалив свиню, покрасив. Я кажу, краскою чи що? Ну, я маю на увазі, мішка спалив. Зараз піду гляну, то може він шуткує за мною.
Ага. Може наоборот, це.
Да? Піду передам їм привіт до тебе. Так що, друзяки, дві дівчат. І навіть успів засняти Лесю Петрівну. О, бляха, вступив у грязюку. Так, що тут Калюха мені розказував, каже, красив свиню краскою якою? Ти куриш, все куриш, да?
Сіро-буро-малінова.
Не кури, Калюха, бо не виростеш. Знаєш, ти мені похожий на одного хлопчинку, коли то був такий віршик про цього. Мужичок з ноготок, не вчив ти, ні? Ну, це російський вірш, правда, не хочу його казати. Там я из лісу вийшов, був сильний мороз, щось там. Дивлюсь, піднімається Маленькими шажками, колюнчик і тяне дровішок віз. Ну, отакий там був віршик. І там такий хлопчик маленький, <laughs> у нього такий полушубочок був, і чобітки такі ще маленькі. Так що все чинчинарем. Так що, друзі, отакий свинота, пофарбований мішечком. Ну, мішечок це сила. О, хто в курсі, ті, хто в темі, той пойме. О, так що Калюха довольний своєю роботою, я також довольний своєю роботою, тому що у нас шкірка висмаляна гарно. О, гарненько посмальцований. Зараз перевертають на 4 корці, смалимо під черевинку і бігеньки на сковорідочку. Почеревинку теж висмалюємо, але почеревинку ми не смалимо з мішком. Ну, так у нас заведено. І ті люди, хто там критикують, ви можете просто взяти після того, як посмалили, помили, спалити кусочок на задниці, маленький мішечка і провірити. Ну, для порівняння. Назар он стоїть, хоче таранчука, ушко хоче, а хвостика нема хвостика. То в дитинстві там хвостики, там мостики. Так, тихо, ну Назар, до тебе якась дівчулька, ну. Диви, які в неї уші, Назар. Ти диви, як вони стоять, як у зайця.
Так ти глаза бачив.
Ти що? Ой-ой-ой-ой-ой. Все, друзі, працюємо, перевертають хлопці. Так що, друзі, ух ти, йолки, обратно в грязюку став. Це получу я по перше число від Лесі Петрівни. Так що посмалили з мішечком, все зробили. В першому відео я там розказав, які процеси відбуваються. Не можу засняти всі ці моменти, тому що сидіти і просто знімати, такого времени в мене немає. На даний момент працюємо і показуємо, як живе і виживає наша родина. От, і старається якимись шляхами підтримати і допомогти нашим хлопцям, об'єднавшись, згуртувавшись. І на даний момент я чекаю Юрика із шиномонтажа і Анатолія Лихно. От, хто пам'ятає, він виграв недавно таранчук. Вчора він його їв, але не показував я. Я говорив у прямому ефірі про цей момент. А також та хлопці, які зверталися із 111 бригади до нього по резині. І зараз він шниряв там в інтернеті, знайшов машинку в Чернігівській області. Повинні поїхати з Юркою, так як у мене не виходить, бо хочеться вже закрити питання по 58-й. І я думаю, що поїдуть, подивляться. Якщо він підійде, значить заберемо. Так що чекаю від хлопців, даю кошти і вперед. Ну а ми працюємо далі. Чуєш, це тобі не ресторан АБЦ, Анатолій Лихнув. Але нормально, да?
Нормально, нормально, нормально.
Але кружку тобі шелудьківську не дали, да?
Утром пив Шелудьківський.
Да? Але в мене є стремлення, як у кого вчитися. Я попив у вас вчора каву, то єлі переночував. Сьогодні зранку їхав, за серце держався до самої недри і назад. А потім вже як зарізав порося.
Заварної попив.
Красавчик, чуєш, так ти за мною лягаєш і встаєш. Вчора включив, чуєш, прямий ефір зверху, знизу Формула 1, ще нижче.
Тепер уже да.
Два гірочка, Таранчук.
І компот. Поняв? Без алкоголю. Ну як, алкогольний, але дуже слабо. Так що, ребята, я вас за те, щоб ви від мене відстали, нате вам. От купняка даю вам по 100 кусків, коротше. Так що, щасливої дороги. А що ти не ділишся з ним, ні? Ви потім?
Ми по дорозі просто, да.
Потім? Так що все, дивіться, там якщо подойде, значить забираємо, закриваємо питання, по ресторанам не катаємося, по гриби не їдемо, бо там замініровано.
Щось забираємо.
Так що дивіться.
Це не точно.
Все, я пішов смажити таранчук, так що, бач, можливо, тобі повезе. Так, 3 роки таранчуку не їв, у ресторані був раніше в меню таранчук. Може, треба буде після перемоги назад туди.
Може, може, може.
Да, тому що ті, хто буде їхати до Шелудька в гості, то будуть знати, що таранчук, якщо нема в Шелудька, то можна, да, його купити там і там.
Є в мене. Сделаем.
Так що ж вам щасливої дороги, на зв'язку. Ну, а я пішов смажити таранчук, приїдете, дасть Бог не з'їм, то пригощу ще раз. Але ж два рази, знаєш, подряд, то занадто, мабуть, да? Так що щасливої дороги. Так що, друзі, хлопців відправив в командіровку. Ну, а сам на даний момент ще що ми робимо? Треба поставити сковорідочку нашу стареньку засмальцовану шелудьківську. І будемо готувати наш традиційний шелудьківський таранчук. Так що, друзі, поїхали. Це ножик, кстати, який подарував мені мій підписник за гривню. Мій братик ютубовський Валера Хохола. От, зараз попробуємо, я ним уже різав. Класний ножик, але мені жалько його використовувати, не знаю чого. Так що, якось так. Опа. Отаке у нас вийшло салко з такою шкірочкою духмяною. Зараз відрізаємо передочок, відрізаємо це все діло, зачищаємо. Це у нас буде заготовочка на таранчучок. Реально, ну, ніж класний, боюся пальця відрізати. Так що це у нас буде грудинка, це у нас буде заготовочка на таранчук. Це у нас відрізається зараз отака задня частинка. От. Так що, Валерчик, привіт, дякую тобі за подгончик, але реально мені не знаю, щось було жалько, я його як сувенір от, використовую. От. Вообще класний, не пам'ятаю, як називається. От, я ж теж, в мене трошки не дружу я із пам'яттю. Ну, дружу, але щось не дуже запоминаю. От. Трохи в мене з цим ділом не дуже добре. Як щось хороше, то я запоминаю. От. Так що, друзяки, отак, зараз треба ставити бігеньки на газ сковорідочку, розогрівати. І із цієї сковорідочки буде також таранчучок на розіграші в п'ятницю. Більш на все ж це буде в п'ятницю. Так що ця почеревинка у нас залишається, це у нас на переробочку там воно піде. Так, що там у нас? Ага, запальничка у нас є, газовий балончик відкриваємо і поїхали. Оп.
На дно льопаємо ми на сковорідку олійку. Це мені колись один із підписників посовітував. От раніше ми кидали чисто, смажили підчеревинку там. От. Опа, і зараз це все діло ми потім поріжемо на полосочки, але поки хай охолоджується це все діло. Свинка невеличка, зарізали з іншої клітки. От, тобто не з тої клітки, де у нас залишилося двоє, ну, там теж невеликих, а зарізали для того, щоб розрядити. Ну, я вже говорив в попередньому відео. От. От. Одне, ножик класний, привик просто довгими ножами працювати і трішечки якось не з руки. Так що начекрижуємо хаотично все, що є під рукою і свіженького, що приїхало до нас від калюнчика, від нашого забійника, і працюємо. Так що вчора ми попрацювали добре, і Леся Петрівна завакумірувала <clears throat> смаколики її. І сьогодні ми відправимо їх на вечірню відправку. Ну, ми вже вивчили, працюємо із новою поштою і стараємося відправити перед самим тим, як грузиться машина. На другому відділенні, там, кажуть, відправка у нас в 6 часов, ну, ні, в 5 часов загрузка, а там в 6. Ну, в таке время ми під вечір і відганяємо, відвозимо для того, щоб воно зразу раз і в машину і поїхало вже. От. Я думаю, що на Київ там раз вечором відправимо, на другий день воно буде там. І таким чином відправимо і будуть смакувати Лесі Петрівни смаколиками. Так що цього, що на чергіках, зразу все загружаємо. От. Скільки б не різав поросят, постійно таранчук готую. Треба спробувати все те, що у нас виросло. Так що загружаємо заготовочку нашу. Маловато нагрів я сковорідку і ще дорізаємо оці кусочки. Ось такі хаотичні. Тут теж одне м'ясо фактично. Це з грудинки. Ну, отаке все. Не видно там чи ні. Отаке воно. <clears throat> Бо хтось там мені колись писав: ой, ти жариш одне сало. Ну, хай би я жарив і одне сало. Якщо ми любимо одне сало, то ми будемо жарити і одне сало. Хоч у дитинстві, коли там <clears throat> бабуся, коли мати жила з бабусею, царство небесне і матері, і бабі, але вони тримали господарство, і тоді так було заведено, здавали заготівельнику те м'ясо, і гроші ті вкладали на ту книжку. І сала завжди було, а м'ясо здавали. Так що Також, коли таранчук смажився, хотілося, щоб було більше м'яса, але, на жаль, завжди була у нас така, ну, свіжина. І тоді свині ще ж були зовсім інші, тоді були стальні свині, і таранчук був такий жирний. І там ковиряєшся, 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 ковиряєшся. І він смажився, тоді ще там цілу неділю ти його їсти. Ну, а ми зараз раз-раз перекусили по бистрячку, працюємо далі. Баночку саме головне накидати, для того, щоб було що <clears throat> розіграти лотерейку. О. Так що процес йде. Леся Петрівна прибігла і побігла, каже, нічого в те ще не пахне, нічого в те не готове. Так що пробу знімати я не буду. Леся Петрівна, а ти з цим салом будеш щось рішати мені, якщо що там, щоб зрізати те м'ясо? Ну, щоб я додав у таранчук.
Що, Сереж?
Оте сало будеш зрізати?
Я потім зроблю.
Та мені вже треба. Все, ховаю назад ножика, витираю, щоб був красивенький. Чи ще порізати мені це? Так що, друзі, ще поріжу, мабуть. Все, таранчучок шкварчить. Почеревинку зараз ріжемо. Розкладаємо і хай охолоджується. Почеревинку теж калюнчик гарненько висмалив. І все. Леся Петрівна по-любому забракує, подрізає ці частинки. <clears throat> Для того, щоб була нормальна і товарний відосик був у почеревинки. Це свинка. І свинки. А я таке <clears throat> полюбляю. Так що, друзі, розкладаємо. Хай охолоджується наша підчеревинка. О, Леся Петровна повернулася. То вона потім вже сама там підкоригує.
Що тобі зрізати? Ти маєш тобі?
Оце м'ясо, бо мені м'яса не вистачає. Ну, щоб вже одразу догрузити в сковорідочку. Так. Така почеревинка. Гарненька. Маленька, але гарненька.
Ножики треба підточити.
Що робить?
Ножики підточити.
Що там Коля прийде і підточить?
Все нарізати.
А взагалі треба підточити?
Ну, всі треба, тому що цю ковбасу різати і буде горе.
Ну, тому що ножі треба ще трохи їх навчитися мантилити. Ви ж як взяли ножа в руки, його треба мусатиком поправляти. Ну. Ну. А той маленький йде ножик мій. Опа. Отака підчеревинка, що захолоджується. Отака наша свинюшка. Почеревинка м'ясненька. Ще цей кусочок додаємо. Ай, гавкнув. Так що, друзі, є хвилинка. Нарізаємо бігенько цибульку. Теж хаотичненько. Нарізаємо. Ну, хто як любить, ми любимо чималенько цибульки, щоб було. І зараз вже там хлопці десь повинні під'їхати. Калюха буде знову викатувати, ну а я вже буду тут приводити товарний стан. <clears throat> М'яско. Мечеревинка охолоне, підкидаємо. На вулиці зараз прохолодно. О, Леся Петрівна вже напече своїми цибулями чи цими огірками.
Що ж не готово?
Ще ж не Значить, ти сьогодні не дуже хочеш їсти.
Яйця взяла.
Прошлий раз було прибігла, ще не встиг кинуть, вже каже, все, подавай.
Ні, ну це чересчур сире.
Сире, да? Так що такі справи. Щось хотів сказати по цибулі, забув. Все своє, все своє. Цибуля ще своя. Та, що ми садили. І в цьому році знову посадили і синеньку. А, це ж Толіка просив тоді цибулину синю у нас, шелудьківську.
Ти теж візьмеш.
О, то як приїде, щоб не забутися. О. Просто там, оказується, вона є рання, середня і пізня. І для того, щоб зберігалася, треба брати пізню. А ми брали тоді, яка красива, ту й брали. Знаєш, ніхто ж не питав, а цей раз продавчиня запитала. От і все. І то ж тут є ще такі моменти. Та що пізня, то та. Опа. Так що все, як завжди, по старій накатаній схемі. Хто хоче з цієї сковороди отримати таранчук, значить приєднуйтесь до нас у п'ятницю. В п'ятницю буде розіграш. Будемо далі працювати.
Чуть бери да Вже їсть.
Хліб? Ну це точно сире їсти.
Та ти будеш сире вже їсти.
Так можна нарізати сало. А я зараз собі теж хочу кусочок сала ось відрізати з краєчка. Так що цибулю я вже нарізав, все, цибуля. О, витруш доску, будуть казати, м'ясо і цибуля. Ну, я сам повар, я знаю, що таке овочні досточки, м'ясні досточки, ножики і все остальне. О, ну, Леся Петровна теж колись подробляла кухаркою трохи. Було в неї діло в дитинстві, в юношестві.
Нічого собі дєтство.
А? Ну, я маю на увазі, ти ще ж тоді що ти там, школяркою була.
Дєтство.
А солі нам хватить?
Не хватить, то принесу.
Ну, да. Було б трошки, мабуть, все-таки мало. Тільки не цього, я сам не розіб'ю. Так. Все, Валерчика ножик ховаю, мені його жалько. А до чохольчик десь собі. Опа. Так що, друзі, процес іде, сковородочка шкварчить. Леся Петрівна вже тут тусується біля сковорідки. Огірочки в неї тут, хлібець, цибулька воно. О, ну і я також різану собі свіженького сала. Не знаю, хто там каже, не можна їсти свіже, ну а я їм присолив. Ще кусочок хлібця, цибулинку і утолить свою, так сказати, спрагу. Ну, а Леся Петрівна тут пасеться. Трохи накидав більше м'яса і трошки стало, треба водянисте, щоб випарувалося трошечки. І потім почне прижарюватися. О, так що парненьке. Все, приїхав Калюнька, в Надежди Анатоліївни в неї проблема, да, мама? Каже, постувати хотіла і щось, каже, не вийде, бо зять зарізав порося. Так що Калюха привіз воно м'яско, зараз буде вигружати. Я зараз забираю пафинки, філеєчки. Це все діло зачищаємо і погнали. Що така свинка? Що там? Хороша свинка? Невеличка, але реально компактна і дебеленька. Хотіли зважити, але не було драбини. Назарік десь засунув її в погріб. О, то треба буде її забрати, туди щось інше поставити. На наступний раз щось зазважимо. О. Все, погнали. Хай та Колька покатає. Чи в тебе прав нема? А? Назара. У Назара нема прав. Патрон воно погнав. Що, трошки піджариться? Не треба? Так що хто буде їсти таранчук, виграє, можете включати зразу Шелудьківський, як жариться, сідати напроти телевізора і з Лесею Петрівною снідать, чи обідать, чи вечерять, хто там що буде робити.
Каже, пойдеть вже гарячий, вже можна їсти. Ну, а мені я їм сало. Воно, кусок хліба ще остався. І погнали. Так що таранчучок, ну все одно, бачиш, на камеру, наче не такий, наче сиріший. Так що Леся Петрівна сказала, що трішечки додаємо цибульку, все контролює, все буде добре. Все, кинула Леся Петрівна вже цибульку. Калюнчик воно п'є кавуньку, да? Де ти там? Воно п'є каву, каже, я хочу вже таранчука, вони мене кофем поїть. Да? Нічого, зробиш роботу, будеш їсти таранчук. Ну я шуткую. Так що, друзі, вже викатав мені одну лопаточку. Лежать у нас вже дві пафиночки і дві філеєчки, і охолола у нас вже підчеревинка. Ми її вже підкидали на кучку. Зараз розбираємо повністю наше м'яско. О, покажу зараз наше салко. І отаке у нас сьогодні салко з мішковинкою. Ну, доволі не товстеньке, але хороше таке. Фактично все товарненьке. То у нас передочки, це у нас отакі бочечки. Тобто зробив трошки довші, на дві частини розділив, щоб не робити довге, трошки експериментую, трошки міняю позицію і бочки ріжу, заходячи на крижок туди на задницю. Так що таке у нас салко на сьогоднішній день. Доволі непогане таке. Я не знаю, є навіть на два пальці. Так що, друзі, одну вже лопаточку я тако зачистив, тобто трішечки підчищаємо, там пленочки знімаємо всякі, туди-сюди. Ну, отак виглядає. Тобто, ну, я ріжу, я не знаю, правильно, неправильно, ріжу так, як мені хочеться. Я це все зачищаю, оці кончики, які теліпаються, теж забираю і формую такі кусочки. Тобто зараз нема можливості де поставити телефон, щоб засняти, якось засніму. Ну, сама головна задача наша, вона фактично вже виконана. Таранчук наш вже готовий фактично, залишилося посолити, поперчити, але це робимо в самому кінці, а на даний момент ще на маленькому вогнику це все діло трошечки тушиться. Кришку не закриваємо, для того, щоб, ну, не хочемо, щоб пустила цибуля багато води, і тоді вона така не дуже камільфо. Ну, робимо на даний момент так. Трошки змінюємо позицію періодично. Так що, друзі, процес іде по-тихому, не знаю, там хотілося б трошечки щось поділитися. Я вже забрав одну частинку і зараз це все діло розбираємо на запчастинки. От, обжиловуємо трошки по максимуму, тобто робимо такі кусочки, такі, які б хотіли, щоб, ну, я, наприклад, трошки не з руки хочеться, щоб засняти хоч що-небудь і трохи не з руки це все діло знімати. Так що така качалочка тут йде. От.
З руки мені трошки різать на телефон. Ну, я думаю, ви поняли суть питання. Розрізаємо як говядину по плівочках, отако по запчастинкам. Усе це все діло зачищаємо, ці всі жири. І чим старша свинка, тим понятний перець, що вона буде більш прожириста. Ну і, звісно, якби вона була охолоджена, було б набагато легше це все діло зрізати. Так що, друзі, ну, невдобно трохи мені треба здвинутися сюди. І це все діло от, зараз будемо розбирати, потім вже виложу і покажу. Ну, а тут у нас процес вже в завершаючій стадії. Зараз ще перемішуємо, солимо, перчимо і накриваємо. Ну що, друзі, фактично те, що я люблю, тобто та частина продукції, яка, ну, така м'ясна, знаходиться вже на столі, осталося ребро. Реберце я теж, кстати, люблю. От, але більше всього люблю почеревинку. Почеревинка вже холола, ми її підкидали. Отакі у нас викатані задочки на даний момент. Орешинки, воно, качалочки, доволі такі горбушечки. От, потужна свинка, невеличка по розмірам, але реально потужна. Якщо подивитися на биток, то реально биток серйозний. Салко на бочинках товстенька, на спині його нема. Ну, так як більшість поросят, крім це де рижі свині у нас захрещені, там є і на спині, але теж менше, ніж на бочках. Ну і така лопаточка. Отак виглядає. Це наша свиня була помісна. Це від нашої мазухи. Там в помісі йде гепшир, йоркшир, альбатрос. І покривали ми пітреном. І отримали такий результат. Ну, доволі непогані поросятка. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наш відосик. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного і всім бажаю, щоб в кожній українській пересічній родині була хоча б отака повна засмальцьована таранчуку сковорода. Так що об'єднуйтесь, підтримуйте один одного, підтримуємо наших захисників. Разом до перемоги. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.